Я їхав на машині, дружина мені позвонила і сказала, що почалась війна. Я їй сказав, що не може цього бути у 21 столітті. Коли приїхавши додому, так, дійсно переконався, по телевізору друзі почали телефонувати, що все почалося. І після того, зібравши речі, та пішов в воєнкомат. Місяці три був у нас курс молодого бійця. Після цього нас направили в Донецьку область, населений пункт Велика Новосілка. І там я був у розрахунку СПГ, станковий противотанковий гранатомет. Ми захищали нашу піхоту від нападу ворога біля населеного пункту Донецької області Урожайне. Ми заходили з побратимами, нас було троє, на позиції, вже в якості піхоти. Не дійшовши до позиції, нас атакував ворожий дрон. Я впав, почав швидко натягати турникети на ноги, бо відчув, що теплоту в ногах. Все це в темряві, це дуже було складно робити. Другий побратим, який був ззаді, перестав виходити на зв'язок. Я намацав його у темряві, але вже було пізно, він вже був 200-й. На щастя, був ще третій з нами. Поклав мене на плече та почав тягти до точки евакуації. Машина евака дуже швидко приїхала та погрузили мене та 200-го та відвезли у Дніпро. Біля місяця я був у лежачому стані, було тяжко вставати, втратив багато крові та сил. Але після місяця вже почав намагатись вставати. Трішки з проблемами це вийшло і почав потрошку восстанавлюватися. Підтримував на усьому шляху реабілітації моя родина, жінка, дитина та моя собачка Буся. Приїздили в лікарню, відвідували. Вони надавали мені сил та наснаги продовжувати далі, звичайно, просто жити. Після тривалого курсу мене відправили на реабілітацію у місто Київ. Пройшовши деякий час реабілітацію в місті Києві, трохи ставши на ноги, набравши сил, мене відправили у місто Полтава.
Там ще деякий час я пробув на реабілітації та, попри поранення, попри біль, я повернувся до своїх побратимів продовжувати далі нести службу, захищати нашу країну та родину. Дивіться, як я отримав поранення, я не знав, що робити, куди звертатись. Про проєкт «Титани» я дізнався від свого побратима Олександра, який на той час вже був у лавах титанів. Я в той час перебував на лікуванні в місті Дніпро. Він мені скинув анкету, я її заповнив, зі мною зв'язались дівчата. Також підтримували мене та запропонували стати титаном. Я почав спілкуватися з титанами і зі своїм побратимом Олександром. І у нас виникла ідея створити також свою громадську організацію. Ми її назвали «Захист 2023». Що саме ми планували в ній робити, це підтримувати військовослужбовців, як діючих, так і ветеранів, і надавати юридичну та просто фізичну допомогу родинам загиблих військовослужбовців. Ну, на даний момент у нас немає часу цим займатися. Я служу, Олександр лікується. Але тільки знайдеться час, ми обов'язково будемо цим займатися. Тим паче нам зараз у допомогу стали всі титани всієї Дніпропетровської області. Ті хлопці, які зараз отримали поранення, моя порада не ніколи, ніколи не опускати руки, завжди тримати зв'язок з сім'єю, з матір'ю та батьком. На крайній випадок будуть побратими, які будуть у лікарні, спілкуватись з ними, вони підтримають. Тому що ми всі українці, всі єдина сім'я. Шукати в інтернеті якісь от такого плану, як ТитаниUA проекти. Хлопці всі відзивчиві, вони допоможуть, я впевнений.